Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. У цьому уроці я покажу, як додати звук у вашу 2D-гру на Unity, щоб вона ожила, бо без звуку навіть найкрасивіша сцена виглядає мертвою і взагалі не інтересною для нашого гравця. Подивіться на цю сцену. Тут є фон, є гравець, є якісь монетки, є NPC, але немає жодного звуку. Погодьтесь, це виглядає як ніби гра не жива. А тепер давайте додамо трохи магії, магії звуку. Для початку нам потрібен наш аудіофайл. У мене він вже скачаний, я його скачав з сайту і перетягнув з папки в папку Asset Project. Наступним чином нам потрібно створити об'єкт, від якого буде відтворюватися даний звук. В даному випадку ми будемо створювати звук вогня, щоб всі наші факели відтворювали звук вогнища, щоб відтворити більш реалістичнішу атмосферу. І так, створюємо об'єкт, який буде відтворити звук. Може бути будь-який. Давайте навіть це буде квадрат. Так, ми робимо його прозорим. В інспекторі в вкладці "Колір" ми встановлюємо прозорість. Так, щоб він був невидимий. Давайте його трішки зменшимо. Є. Готово. Об'єкт готовий. Наступний крок — це додавання компонента Audio Source в нашому інспекторі. Додали. І сюди нам необхідно перетягнути наш аудіофайл. Так, перетягуємо наш аудіофайл, наш Audio Source. І обов'язково виключіть галочку з пункта Play on Awake, якщо не хочете, щоб звук відтворювався кожен раз при початку гри. І loop, якщо хочете, щоб звук повторювався весь час по кругу. Це нам і потрібно. І наступним кроком нам необхідно треба буде створити невеличкий скрипт, щоб контролювати наш звук, гучність і дальність. Правою клавішою нажимаємо Create, створити C# скрипт і називаємо його Controller Sound. У мене 2D, у мене вже створений. Давайте подивимося, що в ньому є. Основним, що в ньому є функції, це ручне регулювання потужності звуку. Ви можете вручну встановлювати гучність і відстань гучності, наскільки максимально і мінімально буде встановлено гучність звуку. Це також дуже зручно. Ви можете скористатися даним скриптом, просто переписати його і використовувати в своїх цілях. І так, після того, як ми створили скрипт і написали його, нам необхідно перетягнути його на наш об'єкт.
І так, виділяємо наш скрипт і перетягуємо його на даний об'єкт. І перетягуємо. Все, після цього в нашому об'єкті має появитися відповідний в інспекторі поля. І що ж це в полях нам потрібно встановити? Тут нам потрібно в це поле Audio Source перетягнути наш Audio Source. Перетягуємо. І відповідно, який на ньому звук встановлений, такий звук буде відігруватися. І в даному полі нам потрібно встановити нашого плеєра, щоб звук відтворювався, коли він до нас підходить. Є, перетягнули. І також тут ви можете дистанцію встановлювати тут, але воно не завжди працює, бо є різні моменти. Тому для цього я створив даний скрипт, щоб вже точніше встановлювати дальність і потужність звуку. Це дуже зручно. Давайте встановимо тут 5, щоб звук відтворювався на дальню площину. Також давайте встановимо ще тег, щоб його було видно в нашій сцені, бо ми зробили його прозорим. І так, давайте протестуємо, чи відтворюється звук чи ні. Ми додали об'єкт, до нього Audio Source і даний скрипт, і даний звук відтворення. Дивимося, чи буде відтворюватися. Так, у нас відтворюється звук вогню. Чути, як палає вогнище. І тепер подивіться, як змінила сцену, з'явився якийсь звук вогню. До монет ми додали звук монет. І наш персонаж також атакує, відбувається тут звуки. Так, вже гра більш динамічніша і цікавіша. Тому, друзі, не забувайте, що звук в грі — це не просто прикраса, це спосіб передати емоції, атмосферу, життя. Навіть найпростіша 2D гра стає приємнішою, коли гравець щось чує. Якщо вам подобається вчитись, створювати ігри з нуля, приєднуйтесь до нашої IT Step Academy. У нас весело, просто все і по-справжньому. Також ви можете додати аудіозвук, який буде супроводжувати весь наш рівень для більшої атмосфери. Просто беремо, копіюємо вже готовий наш аудіозвук і вставляємо сюди підготовлений звук, в даному випадку це з Гаррі Поттера. Аудіозвук і вставляємо, звісно, на весь рівень його ширину. Давайте подивимося приблизно максимальну дистанцію. Є, щоб покрити рівень, 36 нам хватить, пишемо тут в нашому скрипті 36 і буде відтворитися звук. Дивимося, що з цього вийшло.
І ми чуємо відтворення звуку Гаррі Поттера. Також полум'я в нас горить. І звук монет відтворюється. І звук атаки. І, звісно, після цього наша гра стає ще більш динамічнішою. <clears throat> Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних уроках.